Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Новорічний декор уже на полицях. Багато чого цікавого та нового. Приємного перегляду. Набір бантиків на ялинку сімдесят сім в червоному кольорі та білому. Декор новорічний дерев'яний потяг сто двадцять дев'ять. Статуетка будинок з підсвіткою, ціна двісті дев'ятнадцять. Ялинка також з підсвіткою, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Є ще ось такі ялинки-свічки по сорок чотири. Свічки новорічні, три штуки упаковка, зелені, червоні та золотисті сімдесят сім гривень. Свічка у металевій коробці тридцять дев'ять. Цікавий такий підсвічник скляний, підставка металева олень дев'яносто дев'ять. За сорок чотири ось такі варіанти підсвічників скляних, є чотири відтінки. Новорічна статуетка сто сорок чотири. Магніт у вигляді пряника тридцять чотири. Фігурка. Сніговик на ялинку сімдесят чотири гривні. Статуетка декоративна скляна куля сто дев'ять. Статуетка олень сто сорок чотири. Є ще ось такі сніговики у двох варіантах. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Прикраса новорічна, символ року у вигляді змії шістдесят дев'ять. Фігурка новорічна ведмедик сімдесят чотири. Прикраса на ялинку у вигляді квітки тридцять дев'ять. Кольори на вибір зелені, червоні, бордові, блакитні з блискітками. Ялинка ось така стояча прикраса сто дев'ятнадцять. Куля скляна, всередині колоски, ціна тридцять чотири.
п'ятдесят п'ять гривень коштує ось такий набір шість штук. І вісімдесят вісім гривень. В наборі також шість штук. Прикраси на ялинку сніжинки дві штуки, упаковка шістдесят чотири, червоні та золотисті. Ще ось такий варіант є по три штуки шістдесят дев'ять. Прикраси ялинкові чотири штуки, упаковка шістдесят дев'ять. Така упаковка вісімдесят вісім, три штуки з блискітками. Кулі ялинкові по п'ятдесят п'ять. І ось такі великі з блискітками по вісімдесят вісім. Така цікава ялинкова прикраса бокал п'ятдесят п'ять гривень. І олені червоні по сорок чотири, дві штуки. Кулі з пінопласту декоровані тридцять чотири. Квіти чотири штуки, упаковка сорок чотири. Червоні та сріблі. Набір дві штуки зірок сорок чотири. Ось такий набір кулі двадцять дев'ять, дві штуки, також кольори в асортименті. Гриби шістдесят дев'ять, три штучки. Цього року одразу пішла новорічка, Хеллоуін пропустили, тому багато чого привезли на Новий рік. Ось такі декорації по шістдесят дев'ять одна штука. Заколка для волосся двадцять сім, підвіска на ялинку двадцять дев'ять. Прищіпки новорічні сорок дев'ять, шість штук. Маленькі дерев'яні янголи білого кольору десять штук тридцять чотири. Прикраса новорічна лялька тридцять чотири. Сніг штучний тридцять дев'ять. Сніговик сорок чотири. Такі маленькі панчохи на подарунки тридцять чотири. Дуже симпатична декорація з підсвіткою, з фанери шістдесят чотири. Будиночки сімдесят сім гривень, вони також з підсвіткою.
Декор новорічний надпис сімдесят чотири гривні. Прикраса новорічна віночок двадцять сім. Такий варіант прикраса підвісна п'ятдесят п'ять. Паперова зірка сімдесят сім. Декор новорічний дерев'яний, сніговики п'ятдесят п'ять. Набір кульок на ялинку шість штук п'ятдесят дев'ять. Прикраси золотисті сорок дев'ять, упаковка чотири штуки. Бант декоративний на ялинку з блискітками у двох відтінках сорок дев'ять. сто відсотків поліестер. Олені в наборі дві штуки тридцять чотири гривні, червоний, золотистий та срібло. Ось такі симпатичні також є дві штуки упаковка, ціна сорок чотири. Декорація дерев'яна ялинки шістдесят дев'ять. Декор на ялинку підвісний, м'який у вигляді іграшки сімдесят сім. Кулі на ялинку дві штуки сорок чотири. Ось такі варіанти тридцять чотири. Круглі зі змійкою двадцять сім гривень. Червона стрічка двадцять сім, три метри. Обручі для волосся тридцять чотири. Ось такі варіанти з підсвіткою тридцять чотири. І ще один святковий тридцять чотири, п'ятдесят дев'ять ельф та тридцять чотири. Окуляри Веселого Різдва двадцять дев'ять. Панчоха новорічна об'ємна з декором сорок чотири. Великого розміру, де поміститься більше подарунків, ціна сімдесят сім гривень. Борода Діда Мороза двадцять чотири. Пакети подарункові дев'ятнадцять, тридцять чотири більший. Дощик новорічний однотонний, такий з блискітками двадцять дев'ять за два метри. Дощик десятиметровий двадцять дев'ять. Намисто на ялинку вишневе, червоне, золоте та синє, трьохметрове сорок чотири. Шапочки у двох кольорах, червоний та золотий тридцять чотири. Декор підвісний зірка з ягідками сорок дев'ять. Декор для вікон у двох варіантах сорок чотири.
Гірлянда світлодіодна біла п'ятиметрова двісті сорок дев'ять. Сніжинки біле світло сімдесят чотири. Ялиночки два метри десять лед сто сорок дев'ять. Троянда жовта шістдесят чотири. Ось такий варіант подарунки сімдесят сім гривень. Є ще ялинки за дев'яносто дев'ять жовтим світлом. Сніговики сто дев'ятнадцять, також жовте світло. Кількість двадцять лед, ялинки дев'яносто дев'ять, гірлянда штора шістдесят лед, синє світло, жовте та біле сто двадцять дев'ять. Зірочки у коробці шістдесят чотири гривні. Матові кульки вісімдесят чотири п'ять метрів. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного спокійного дня, вдалих покупок та економних. На все вам добре!